Всім вітання! Маю ось такий акумулятор Procraft Professional Max двадцять вольт вісім ампер годин. Це акумулятор виготовлений сьомого місяця двадцять третього року. Тобто на даний момент йому рівно два роки. По зовнішньому вигляду можна сказати, що цей акумулятор використовувався дуже небагато. І я його хочу протестувати на ємність. Подивитися, що там в ньому залишилося за цих два роки. А зараз я його розберу і покажу вам його внутрішній світ. Отже, нас зустрічає ось така от бе ем еска. Що тут можна цікаво побачити, я в цьому мало розбираюся. Трохи є лаку. Дістанемо, подивимося, що за банки. Банки оранжеві на чотири ампер години, але цей бренд мені невідомий. Пізніше Procraft такі акумулятори почав ставити зелені банки іншого виробника, потім ще іншого. Що вони ставлять зараз, я не знаю. Стабільності в цієї контори немає. Потрібно якось акуратно зняти цю ізоляцію, тому що я її планую потім приклеїти назад. Ну, зварка, я вам скажу, виглядає доволі симпатично і акуратно. Отже, акумулятор у нас повністю заряджений. Так, світяться всі показники на індикаторі. Давайте перевіримо, до с-, до якої напруги він зарядився, та поміряємо внутрішній опір. Отже, двадцять дев'ять вольт. Так, а опір не показує у нас. тридцять один і п'ять міліом. Дуже непогано для всієї збірки. Так, я надіюсь, вам там видно було. Так, давайте по секціям поміряємо. п'ять і чотири міліома, чотириста вісімдесят п'ять вольт. п'ять і чотири, чотириста вісімдесят шість. п'ять і чотири, чотириста сімдесят п'ять, трошки менший вольтаж. п'ять і три, чотириста вісімдесят шість. п'ять і чотири, чотириста дев'яносто два. Отже, по опору все дуже чудово. Е, по напрузі є невеликий дисбаланс там, але це не критично зовсім.
Підключив електронне навантаження, підключив додатково термодатчик, хоча на платі є свій, але я не знаю, що він там міряє, тому що я бачу тільки його початок. Оскільки акумулятор не має захисту від перерозряду, я виставив нижній поріг на рівні дванадцять і п'ять вольт. Тестувати я буду на тридцяти амперах, виставлено двадцять п'ять, але я зараз додам ще. тридцять ампер є, залишається тільки чекати. Отже, тест завершено. Акумулятор віддав сто двадцять дев'ять ват годин або сім тисяч вісімсот п'ятдесят сім міліампер годин. Нагрівся при цьому до п'ятдесяти градусів.
Ну що я можу сказати? п'ятдесят градусів десь так і є, але це на самих елементах, а оці пластини дуже гарячі. Прямо обпікає пальці. Власне, через це мені довелося зробити паузу в тесті, тому що я злякався, що зіпсую батарею. На мою суб'єктивну думку, не дуже вдала вибрана конфігурація цих пластин. Зараз я спробую пояснити чому. Так, нагрів доволі сильний, тут градусів сімдесят як мінімум. Так от, струм між секціями рухається по цій одній шині, від цих двох елементів сюди, до цих двох. Було б ефективніше, якби ламелі були у формі квадрата. Також тут я бачу якісь невідомі сліди перегріву, не знаю, як вони з'явилися. Зараз спробую показати. Ось по обидва боки від цього прорізу на стрічці. Бачимо, да? Темні цятки. Ось. Ось. Скрізь вони є. І так по всій батареї. Ламелі, до речі, це сталь, в кращому разі нікель. Я вже провіряв магнітом поза кадром. Ну що ж, такі результати, козаки. сім і вісім ампер годин. На цьому ваш перегляд закінчено, а мені ще залишається це все зібрати докупи. Всім добра!